Так, а тепер всі уважненько слухаємо і відмічаємо для себе, скільки разів ви відповідаєте собі внутрішньо так. Дайте на питання відповідь для себе так чи ні. Перше. Ви спите менше, ніж сім годин. Чи часто у вас виникає відчуття, що не встигаєте зробити всього необхідного? Чи лякає вас наближення свят через те, що всі підготування на вас? Чи часто виконуєте одночасно кілька робіт? Чи часто ви забуваєте речі, зустріч, гаманець? Чи часто змушуєте себе щось з'їсти, аби жити? Чи намагаєтесь себе заспокоїти в стані емоційного розладу цигаркою, алкоголем, таблеткою? Чи спадає вам на думку, що ви втратили смак до життя? Чи все складніше приймати рішення? Чи виникає в вашому сімейному житті все більше і більше негативних моментів? Скільки раз вийшло так? Якщо шість, це вже дзвіночок про те, що варто звернутися, не зволікаючи. Проживати вигорання – це нормально, а от не звертати на себе увагу, на свої почуття – це просто неприпустимо. Навіть якщо вас спіткало вигорання, навіть криза, після цього стану можна гарно стартанути ресурсно, особливо якщо ви звернетесь по допомогу до психолога, не втрачаючи свій час і фінанси, тому що в час, поки ми бездіяльні, ми не заробляємо, а ще й втрачаємо. До речі, у мене дуже класна зараз ціна – п'ятсот гривень за годину. Можна записатись в Інстаграм, написавши на Вєта Базюк або ж Вєта, нижній він англійськими. Пишіть Телеграм або дзвоніть за номером нуль дев'яносто сім вісімдесят вісімдесят чотири нуль вісімдесят два.